Все почалося з того, що ми почали, допустимо, зупиняти транспорт на хвилину мовчання, а також ми почали робити озвучку в нашому подвіжному составі. І після того почали звернення від наших пасажирів, можливо ли зробити, щоб було також і на табло напис «Герої не вмирають». Наші фахівці почали працювати над цим питанням, і вони змогли зробити перепрошивку на шістдесят одиниць подвіжного составу наших трамваїв, які на сьогоднішній час вже працюють, виїжджають на, на лінію. В подвіжному составі можна перепрошити і зробити цей напис, щоб він був. У нас на сьогоднішній день трамваїв двісті, двісті тридцять одиниць подвіжного составу. З них ми зробили вже шістдесят, але фахівці також працюють, тому що у нас їх не вистачає, тому що багато наших фахівців боронять нашу країну. В тролейбусах також наші фахівці вивчають це питання, займаються, але ми плануємо десь на шість, шість одиниць вони зараз спробують встановити, тому що є определенні там технічні умови, що для розташування цього напису.